Добрий день, підписники та гості мого каналу. Сьогодні закриваємо синенькі. Синенькі будемо закривати за рецептом моєї мами. Вони називалися по 10. Їх всі ми називаємо по 10. Рецепт мені переслала сестра, бо мій залишився у моїй квартирі, яку я покинула. Значить, у нас 10 синеньких, 10 цибулі, 10 томатів. Великі я порізала навпіл і 10 болгарського перчику там на споді. Я його порізала на чверть. Закладати буду спершу синенькі і цибулю. Я великими шматками, такі ось зовсім навіть кладу ціленький. Величенький я порізала навпіл. Мені подобається, коли великими шматками воно буде. Отак. Висипали. Висипаємо цибулю. Теж я буду її варити цілою. Воно трошки сяде. Зараз висиплю томати і перець, бо мені незручно однією рукою це робити. В мене не весь перець туди вліз, але воно буде, коли почне тушкуватися, буде просідати, і я засиплю залишений перець. Доливаємо ось склянку олії, столову ложку солі. Забула приготувати, ну нічого. Потім я скуштую і може добавлю солі, а може і не добавлю. І додамо трохи цукру для балансу. Отак. Теж столову ложку. І ставимо на середній вогонь. Починаємо тушкувати. Тушкувати будемо 40 хвилин. Потім зальємо 100 мл оцту, кипне, і вже в киплячому виді будемо розливати по банкам. Наготовила 5 літрових банок. Зараз ми їх будемо стерилізувати. Стерилізую я таким чином. В сотейник наливаю трошки води і ставлю банки. Їх 5, можна було б у духовці, але духовка в нас електрична.
Ось так от. Коли вони повністю нагріються, запаровуються і вже почнуть, он, бачите, вже починає булькати. Коли почнуть в себе вбирати воду, я їх знімаю. Висихають і вже використовую. Там же буду стерилізувати і кришки. Наші синенькі вже готові. Я вже почала розливати по банкам. Ось так воно виходить у банці. Бачите, ціленьке. Ось. Ставимо сюди, тут вже дві баночки теж готові. Я люблю так. Лучок готовий, він ціленький, самий смачний тут лучок, <laughs> мені подобається. І баклажан синенький. Все, буду далі розподіляти по банкам, але в мене буде більше банок, ніж я приготувала. Треба ще домити банку. І все, синенькі по 10 я вже закатала. Тут залишилось десь з півлітрової баночки. Це ми поїмо. Вийшло в мене 6 банок. Ось так. Бачите, чому я люблю так закатувати великими шматками? Бо хто любить, кому подобається цибуля, може взяти цибулинку і з'їсти її. Кому подобається синенький, може взяти цілий синенький, ось він цілий, і з'їсти його. Перчик теж цілий. Томати. Ну, вони трошки перемліли, але вони теж тут є. По половинці, але є. Ось так. Наші мама закатували в 3-літрові банки, і там, ну, було краще, це видно. І синенькі зовсім майже не різала, бо вибирала їх маленькі, коли купувала. Ось так. Всім дякую, що подивилися зі мною <laughs> це відео. Не зі мною, я його знімала. У мене це відео ви подивилися. Закатуйте так.
Консервуйте. Це дуже смачно. Взимку це дуже смачно. Можна не просто їсти салатом, можна додавати, коли тушкуєте м'ясо, до різних страв додавати. Це вже як овочі у вас підуть до тушкованого м'яса, до тушкованої картоплі. Все це разом, якщо робити. Ось наступний раз, може завтра, ну, наступне відео буде синеньке по-грузинськи. І ще попереду лечо. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки. У коментах хоча б плюсик, плюсик. Або якесь слово. Коментуйте. Подобається, не подобається. Дякую всім. До наступного відео.